Привіт, з вами Гордій. Я кожен день буду знімати теж така колекція равлики в це звірі, равлозвірі. Це дві тисячі двадцять третього року колекція. Це такий кладос, і ми зараз вам тут розповімо. Що звати Зубашко, цього звати Рафа, цього Хобота, цього звати там Пан Пан, цього Жошо, цього звати Ривань, це головний, він лев, Вук, Кроко і Тиришко, останній Ла, Ла. Мене, от цей мене є, це є, це є, чого нема, чого нема, це є, це є, і чого нема, чого нема, чого нема. Зараз ми подвигнемо. Оце акула. Такий так класно. Ми його забудемо вазити. Давайте і так отут у тебе назад мопочку. А він чогось не вазить. І скільки там вазить? Ну, в мене щось вони тут не працюють, я не розумію. І, і, та, не, якось на день що я захворію, то я не буду знімати все. Вони тут вчилися. Які вони тут важать? Вони сімнадцять важать, оцей герой. Оцей важить п'ятнадцять. Жираф такий прикольний. Лев має саме більше, але він король. Він важить двадцять п'ять. Слон теж такий важкий. Слон двадцять важить. І це є. Цей важить дев'ятнадцять. То кому став, кому сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал. Значить, всім пока!